Сьогодні в нас п'ятниця, День Венери, і поговоримо про чуйну класну тему любові, романтики, стосунків, краси, гармонії, гроші. Тому що саме за це відповідальна Венера в астрології, і в кожній натальній карті Венера вона є, і в неї є якесь, ну, вона займає своє положення. Також Венера – це про дозвілля собі задоволення. Це про задоволення, про щастя, про цінність, як ви себе цінуєте, як жінка і взагалі як особистість. Також це про вміння робити вибір, так? Також це про гроші. Тобто так, Венера і положення Венери в карті народження, вона показує, як взагалі обстановка з грошима, звідки, які можуть бути джерела щодо грошей. Це про те, наскільки людина може собі дозволити жити так, як вона хоче, з відпочинком, з коштовними речами, з класними стосунками. Якщо Венера знаходиться в карті положення в хорошій позиції, то це символізує про гармонію у стосунках, це про те, як жінка вміє створити красу навколо себе, а також для себе і для інших. Те, як вона відноситься для себе, до себе і до оточуючих. Тобто вона в ці всі процеси полагодження свого життя, тобто задоволення, добробуту, стосунків, вони будуть більш так, легко йти, без перепон. А коли Венера вона знаходиться в несприятливій позиції в карті народження, то це символізує про складнощі, труднощі у стосунках, у заробітках і про те, що досягти ось цього задоволення або дозволити собі коштовні речі, відпочинок, любов, кохання буде якось складно і треба над цим попрацювати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви відчуваєте вплив Венери на собі, відповівши собі на такі запитання: чи вмію я сприймати подарунки, чи відчуваю я себе коханою, щасливою, бажаною жінкою, чи дозволяю я собі Ну, задоволення такі, там, відпочинок, коштовні речі. Чи відчуваю я взагалі себе ось жінкою? Чи ціную я себе? Якщо так, то Венера знаходиться в класному положенні в карті народження, або ви вміло її опрацювали. Тобто були на консультації у астролога, або інтуїтивно ви розумієте, що тут в мене є ось така неоднократна проблема, з якою я вже зіткалася, я повтору не хочу, і я компенсую це положення. Як це компенсувати, ці положення, ми з вами підбираємо, або взагалі ви у астролога, з яким ви спілкуєтеся, він вам наводить варіанти, і ви обираєте для себе найсприятливіший для вас. Ось. А положення Венери в карті народження чоловіка – це запит на жінку, на ті якості, на зовнішність її, те, що він шукає. І взагалі це показник головної жінки в його житті. Ось. І якщо Венера в карті народження чоловіка, вона в сприятливій позиції астрологічній, то це символізує про те, що він буде гармонійно вибудовувати стосунки з жінкою, він буде її цінувати, балувати, ласувати, пестити, люлькати, тобто це буде гармонія у стосунках. Але якщо Венера буде знаходитись в несприятливій позиції, то тут може бути знецінення жінки, це можуть бути якісь таємні відносини, а також це прояв жадібності в чоловіків, коли Венера знаходиться в несприятливому положенні. Ось, і тому варто, коли ви розпочинаєте стосунки, і якщо ви вже, ну, ви розумієте, що чоловік подобається, якось, ну, все норм, цікаво, ну, варто скористатися астрологічним інструментом і подивитися, де в нього стоїть Венера, щоб розуміти, як він відноситься до своєї жінки, мати уяву, що так, зараз це все дуже класно, яскраво, наприклад, швидко, пристрасно, але там через деякий час він також яскраво і пристрасно може захопитися іншою дамочкою.
Ось тому, ну, тут треба це все мати на увазі. І є такий астрологічний інструмент і методика, як синастрія, синастричний аналіз, він допомагає зрозуміти, як пари, як люди комунікують у відносинах, в чому в них загальна точка ну, поєднання, а також те, ну, взагалі, є в них сумісність, чи дуже складно буде у відносинах. Ось так, якщо коротко. Далі. І Венера в нас може знаходитися і займати знаходитись у різних знаках зодіака в залежності від натальних карт. Вогняна Венера – це у стосунках запит на африканські пристрасті, це швидкість, яскравість, флірт, гра, це вибухова така енергія. Ось. Це про натхненне, тобто він, ну, чоловік і жінка з Венерою в Овні, вона може, ну, в Овні, в Леві або в Стрільці, вона може швидко надіхнутися чоловіком, пристрасно ці всі стосунки будуть розвиватися, але також і швидко це все може якось, ну, цей вогник погаснути. Тому тут ці відносини, вони тримаються на цій гостроті вирію подій. І вогняна Венера – це в нас леви, стрільці і овни. В інших, наприклад, людей Венера знаходиться в спокійних знаках, в стабільних знаках. Це Дєва, Козірог і Тілець. І тут запит на стосунки і взагалі у партнерстві це на спокій, на добробут, на стабільність, на комфорт, на затишок. Людина з Венерою в земної стихії, вона проявляє свою любов через справи, це поступовий розвиток подій, це конструктив, взаємовигідність, ну, подекуди і розрахунок, це так от велика така вирогідність. І це в нас він як транслює так свою любов, і те саме він очікує або вона від свого партнера. Далі в нас Венера може знаходитись і в повітряній стихії. Це в нас водолії, Терези і Близнята. Тут запит на інтелектуальний зв'язок, на цікаву співбесіду, на інтелектуальний ну, зацікавленість один одним. В таких людей багато друзів, з якими вони можуть дружити, дружити, а потім так спонтанно і зненацько полюбити один одного. В оточенні таких партнерів багато друзів протилежної статі, тому що вони дійсно їх сприймають як друзів. Але ж, звичайно, що ви можете сприймати їх як друзів, а вони можуть сприймати вас не як друзів. Тому що є таке, що жінка і чоловік можуть дружити або якщо в них ще нічого не було, або в них ще буде, або вже було. Ось, ну, життя воно таке бентежне і несподіване, і взагалі зараз часи змінюються, що, ну, я думаю, що чоловік з жінкою вони можуть дружити. Ось. І, тобто у повітряних Венерах, Венерах у повітряній стихії це флірт, розмови, легкість, але може подекуди і безвідповідальність, тому що легкість – це а что здесь такого? Я что, не могу сходить к соседу попить чаю? Ну, вот как в этом фильме. <laughs> Вот. Звичайно, це може спровокувати конфлікт, і не кожен партнер це може сприймати як, ну, може бути конфлікт. Як поєднується? Поєднується в нас повітряна стихія і вогняна стихія, тобто це що Овен може поєднатися з терезами, або з близнятами, або з водоліями. Також леви, ну, тобто представники вогняної стихії можуть поєднуватися і мати оцей поєднання, консенсус, зацікавленість один одним, якщо Венера знаходиться або в одному знаці, або в споріднених стихіях, тобто, як я кажу, вогонь і повітря. Вогонь він палає, а повітря піддає. Тобто дражнить, зацікавлює, і всім цікаво, і всім класно. Далі в нас водна стихія, і це запит на глибинність, на емоційність, на емпатичність. Це чуйність, це така варто, ну, щоб була довіра у відносини. Це люди, вони дуже хворобливо відносяться до зрад. Тобто, ну, це хворобливо і мстиво, і це і притаманно і земній стихії. Тобто вони не забувають. І вони цінують цю вірність, чесність. Так, водна стихія, вона, представниця водної стихії, Венери з водної стихії, це риби, раки, скорпіони.
Рожеві окуляри стосуються, напевно, раків і риб. Вони можуть ідеалізувати свого партнера, тобто і не бачити його недоліків. А він може ходити на голові. А от така от Венера, вона або обирає оцю модель жертви у відносинах, або в неї такі рожеві окуляри, що вона навіть і не бачить цього всього. І тут бажано знайти свою людину, скажімо так. Але на чому вони можуть зійти? Що вони шукають у відносинах? Це творчий союз, ну, творчий союз. Це про таку дві людини, які не дуже полюбляють бути на публіці. Це така душевність, камерність, ізольованість від зовнішнього світу. Тобто це є такі пари, коли от дивишся на них, вони удвох, їм так класно, що їм більш ніхто не треба. Ну, тобто ніяких шумних кампаній, ніякого там хизування тими відносинами. В них все тихо, спокійно, і ніхто навіть і не здогадується, що там в них у відносинах взагалі коїться. А в мінусі це, як я вже казала, це може бути жертвеність у відносинах, і це подобається представникам водних Венер. Також це можуть бути таємні відносини, і також це влаштовує ці сторони. Це в мінусі. Ну, жертва, ну, позиція жертви — це взагалі якось так дуже сумно, над цим треба працювати, тому що кожна людина, час іде, кожна людина, вона гідна бути щасливою. Ось. Так, далі. Далі, далі, далі. Так. Венера показывает даже то, не как мы любим, да, но и также як ми притягуємо гроші. Це те. Тобто це вміти собі дозволити або знайти ту справу життєву, яка подобається, і також це та, яка, ну, як до тебе приходять гроші, як ти до них відносишся. Тобто, якщо Венера в недоброму положенні, то бажано, ну, не бажано, а часто від людини на консультації я чую незадоволеність.
песимістичний настрій щодо добробуту, щодо взагалі і стосунків також. Тобто це якось, ну, все погано, в мене не вийде, я не гідна, він не дарить, він жаліє, він обманює і таке інше. І задача, мета астролога – це підсвітити, надати варіанти, але коли людина приходить на консультацію, це вміння, ну, це іноді не дуже приємна прогулянка, да, по парку, як то кажуть, але це вміння відповідально відноситися до себе і до себе, до свого життя. І коли ти відповідально до цього відносишся, ти прислуховуєшся і знаходиш те рішення для себе, щоб покращити. Тобто починаєш працювати над собою. Так, я можу вам запропонувати таку практику на п'ятницю, да, і ви можете собі завести такий ритуал в п'ятницю, ну, в п'ятницю бажано, да, дозволити собі побалувати себе, так, прикрасити себе, написати три, ну, навіть не написати, коли ви лягаєте там спати після приємних процедур для свого тіла, що робить вас, ви дозволяєте собі класний крем, свічки, ванну, відпочинок. І потім, коли ви вже це все зробили, там звільнилися від всіх домашніх справ, домовилися зі своїм чоловіком про те, коли ви будете займатися своєю справою, щоб він допоміг вам з дітлахами, дозволити собі подумати, порозмислити над тим, яка я молодець, яка я гарна, що такої, як я, в світі немає, я єдина така. І все, що є в моєму житті доброго, щасливого, все те, що наповнює мене як ззовні, так і внутрішньо, я за це все дякую і собі, і тим людям, які мені в цьому допомагають, і Всесвіту, що він мені це надає. Тобто Венера – це і про вміння дякувати, цінувати, що в тебе є хорошого. І коли ви це, ну, над цим замислюєтесь, це надає позитивний такий настрій, що, ну, все добре. Тобто концентруєтеся на позитиві. Так, я розумію, це важко в наші часи, але краса, вона спасає світ.
Ах. Дозволяйте собі відпочинок, дозволяйте собі красу і кохання, і все буде добре. До зустрічі на венеріанському ефірі наступної п'ятниці. Наступної п'ятниці ми будемо розмовляти про Венеру в знаках зодіаку. Тобто в кожному знаці зодіаку поговоримо саме про це. Па-па!